Погоня за кометами, як сфотографувати комету Леммона та 3I/ATLAS. Спіймати космічного відвідувача – посібник для астрофотографів-аматорів. Небо над нами – це не просто чорне полотно, усіяне зірками. Це динамічна сцена, яка постійно змінюється, де раз у житті можна побачити справжні космічні чудеса. Найближчим часом у нас є чудова можливість дослідження комети Леммона та 3I/ATLAS. Ці небесні гості, хоч і різняться за яскравістю та доступністю, представляють захоплюючу можливість для любителів астрофотографії. У цій статті я поділюся своїм досвідом, порадами та хитрощами, які допоможуть вам зробити вражаючі зображення цих рідкісних явищ. Чому варто спробувати сфотографувати комети? Кометна зйомка – це не просто фотографування об'єкта в космосі. Це можливість зафіксувати швидкоплинну красу, побачити світ з іншої точки зору та відчути себе частиною чогось більшого. Комети – це уламки стародавніх планет, що обертаються навколо Сонця. Їхня поява є нагадуванням про формування сонячної системи та нескінченний рух Всесвіту. Крім того, фотографування комет – це чудовий спосіб розвинути навички астрофотографії, набратися терпіння та навчитися працювати з налаштуваннями камери в умовах слабкого освітлення. Обладнання, що знадобиться. Перш ніж вирушити на пошуки комети, необхідно переконатися, що у вас є все необхідне обладнання. Давайте розберемося, що вам дійсно потрібно, а що є більшою розкішшю. Камера. Насправді для зйомки комет підходить практично будь-яка сучасна камера, яка вміє знімати в ручному режимі і підтримує формат RAW. Однак, якщо ви серйозно ставитеся до астрофотографії, вам варто шукати моделі з хорошою шумоізоляцією та великою кількістю фізичних елементів керування. Особисто я віддаю перевагу повнокадровим камерам, оскільки вони пропонують ширший динамічний діапазон і менше шуму. Але як дзеркальні фотоапарати, так і бездзеркальні камери є хорошим вибором. Об'єктив. Ключовим параметром об'єктива для зйомки комет є світлосила. Чим ширша діафрагма, тим більше світла потрапляє на сенсор камери, що особливо важливо під час зйомки тьмяних об'єктів. Я рекомендую використовувати об'єктиви з фокусною відстанню близько 20 мм і діафрагмою f2, 8 або менше. Ширококутні об'єктиви дозволяють зафіксувати комету на тлі зоряного неба, створюючи ефект масштабу і глибини.
Штатив, довгі витримки, необхідні для фотографування комет, роблять штатив абсолютно необхідним. Інвестуйте в міцний і стійкий штатив, який витримає вагу камери та об'єктива. Я використовую штатив з регульованою висотою і головкою для точного прицілювання. Інтервалометр або дистанційне керування. Щоб зробити серію сповільнених знімків, вам знадобиться інтервалометр або пульт дистанційного керування. Це запобіжить тремтінню камери під час натискання кнопки затвора. Фара з червоним світлом. Червоне світло зберігає нічний зір і дозволяє орієнтуватися в темряві. Додаток Comet Finder. Використовуйте астрономічні програми, як от Stellarium, Sky Safari або Starwalk, щоб знайти комету та сформувати кадр. Налаштування камери – секрети вдалої зйомки. Тепер поговоримо про налаштування камери. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримати чіткі яскраві зображення комет. Режим зйомки. Знімайте в ручному режимі, щоб самостійно контролювати всі параметри. Фокусування. Перемкніть об'єктив у режим ручного фокусування та спробуйте сфокусуватися на зірках. Використовуйте функцію масштабування на екрані камери для максимальної чіткості. Діафрагма. Встановіть діафрагму якомога ширше, щоб пропускати якомога більше світла. Витяг. Визначте оптимальну витримку за правилом 500, розділіть 500 на фокусну відстань об'єктива. Це допоможе уникнути небажаних зіркових слідів. ISO. Почніть із ISO 800 і рухайтеся далі, доки не отримаєте достатньо яскраве зображення. Пам'ятайте, що збільшення ISO призводить до збільшення шуму. Формат RAW. Знімайте у форматі RAW, щоб ви могли обробити своє зображення та отримати від нього максимум. Композиція. Як зробити фото цікавим. Просто зняти комету на тлі зоряного неба недостатньо. Щоб фотографія була цікавою і запам'ятовується, потрібно звернути увагу на композицію. Елемент переднього плану. Включіть в кадр елемент переднього плану, гору, дерево, міст або будь-яке інше цікаве місце. Це додасть фотографії масштабності та глибини. Положення комети. Спробуйте зняти голову і хвіст комети. Хвіст комети може бути дуже довгим і красивим. Правило третин. Застосуйте правило третин, щоб створити збалансований і гармонійний кадр. Експеримент. Не бійтеся експериментувати з різними ракурсами та композиціями. Обробка. Як зробити фото ще краще. Після зйомки вам потрібно буде обробити зображення, щоб покращити його якість і виділити деталі. Видалення шуму. Використовуйте програми обробки зображень, такі як Adobe Photoshop або GIMP, щоб видалити шум. Корекція кольору. Відрегулюйте баланс білого та насиченість кольорів.
Заточка. Трохи збільште різкість зображення. Збільшити контраст, відрегулюйте контрастність, щоб підкреслити деталі. Особистий досвід, мої найкращі фотографії комет. Я пам'ятаю, як вперше побачив комету. Це було кілька років тому, коли я тільки починав захоплюватися астрофотографією. Я пішов у темне місце за містом і за вказівками додатку навів камеру на вказане місце. І ось на екрані з'явилася слабка розмита точка. Я поставив камеру, зробив кілька знімків, а коли прийшов додому, почав їх обробляти. І ось на екрані з'явився яскравий різнокольоровий хвіст комети, що простягнувся через усе небо. Це було неймовірне відчуття. Відтоді я не втрачаю можливості сфотографувати комету, і щоразу вона приносить мені нові враження та знання. Висновок: ловіть момент. Зйомка комет – це веселе та корисне заняття, яке дозволить вам розвинути свої навички астрофотографії, побачити світ з іншої точки зору та відчути себе частиною чогось більшого. Не пропустіть нагоду сфотографувати цих рідкісних космічних гостей і поділіться своїми враженнями з іншими. Пам'ятайте, що кожен знімок комети – це унікальна мить, яка ніколи не повториться. Удачі вам у космічних пригодах!